Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і сьогодні буде особливе відео – аспект, який буває один раз на рік. В період із восьмого по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Венера буде у з'єднанні із Юпітером. Розглянемо аспект, який дає великі перспективи, а також ми можемо отримати результати і закласти фундамент подальшого успіху. Сьогодні поговоримо про важливе з'єднання двох планет – успіху, кохання та удачі, планети малого щастя та великого щастя. Венера та Юпітер будуть у з'єднанні у знаку Рак. Із восьмого серпня зароджується нова енергія для потенційного зростання, кохання, достатку, любові та гармонії. В деталях поговоримо про це з'єднання для кожного знаку зодіаку, в яких домах натальної карти вони будуть, що будуть при цьому нести. Розберемо особливості градусу та дати народжень, на які найсильніше буде впливати дане з'єднання, хоча воно буде торкатися всіх, незалежності від того, де знаходиться ваш знак асценденту, сонце або місяць. З вдячністю буду чекати ваш зворотній зв'язок, ваші лайки та коментарі. Якщо сподобається відео, підписуйтеся, пересилайте його своїм друзям та знайомим, щоб вони також були обізнані в астрологічних аспектах, які торкаються нашого життя. Минулого разу з'єднання Венери та Юпітера у знаку Рак було із першого по четверте червня дві тисячі другого року. Можете пригадати, що було в цей період в вашому житті. Оскільки Венера – це планета удачі, любові, взаємовідносин, а Юпітер – це соціальна планета, яка все розширює, до чого торкається, планета успіху, всі отримають підтримку від планет. Зараз розберемо детальніше, що собою являє Венера в знаку Рак, а також Юпітер, які особливості цих планет. Венера – це планета Септенер. Вона належить до особистих планет. Асоціюється у нас із творчістю, красою, гармонією, жінками, насолодою від життя, а також відносинами, нашою самооцінкою, бажаннями, відчуттям прекрасного. Також це образ жінки, яка нам подобається, відповідає за фінанси та смачну їжу, вино. Основними принципами Венери в знаку Рак, оскільки вона в гостях у місяця, є турботливість та емоційність. Зараз ви з легкістю можете відчувати емоції та почуття інших людей. Це сприятливий період для психологів, адже це планета взаємовідносин і жінок. Особливо сприятливо пропрацьовувати свої внутрішні бажання, чого саме ми хочемо, чого хоче наша Венера, що вона вважає прекрасним і гармонійним. Для Венери в знаку Рак дуже важливо відчувати свого партнера, його внутрішній світ. Повинна бути довіра. А Юпітер – це соціальна планета, планета успіху, яка розширює все, до чого торкається. І оскільки вона торкається Венери, чогось прекрасного, то, відповідно, вона буде розширювати наші бажання, які стосуються тем за знаком Рак, тобто сім'ї, комфорту, безпеки, їжі, здоров'я, нашої підсвідомості, внутрішніх бажань. Тож цей період ймовірні зустрічі, нові знайомства, прихід подарунків. Юпітер також відповідає за все закордонне і за авторитет. Тож розширення наших можливостей буде саме через прояв нашого авторитету, для того, щоб ми показали свої знання, допомагали іншим, прислухалися до своєї інтуїції. На найвищому своєму рівні ми можемо не боятися проявлятися, показувати свій авторитет, брати відповідальність і прислухатися до свого внутрішнього голосу. Тож Юпітер у знаку Рак – це про розширення своїх можливостей в темах сім'ї, місця проживання, нерухомості, житла, психології, дітей, мам та взагалі стосунків в сім'ї, взаємовідносин. А у з'єднанні з Венерою це про гармонізацію стосунків, покупки нерухомості або ж покупки в дім, створення краси та затишку вдома, налагодження відносин із членами родини, а також розширення складу сім'ї. В цей період важливі зустрічі можуть бути, підписання важливих угод, коли ви зможете бути там, де потрібно, в потрібний час. Не можу не зачепити тему воріт Попелюшки, коли ще для того, щоб активувався цей портал, потрібно Нептун, а також Хірон. Про це є у мене окреме відео на каналі. Особливості дії Юпітера в знаку Рак пов'язані з тим, що ми можемо розкрити свій творчий потенціал, ми можемо показати свій авторитет за допомогою того, що будемо проявлятися, виступати, посилити свою популярність, розширити свої можливості, можуть бути нові знайомства, підписання важливих юридичних документів. В цей період сприятливо займатися меценатством, або ж нам можуть допомагати впливові люди, і навіть більше, ніж ми від них хотіли. Проте сам аспект з'єднання, він не є ні хорошим, ні поганим. Тобто, якщо ми будемо проживати по найкращим якостям планет, то це буде новий поштовх, новий імпульс, особливо для тих, хто народжений саме в період із восьмого по чотирнадцяте серпня. В цей період закладається фундамент для росту впродовж усього року. Але Юпітер може давати і надмірності, занадто великий ентузіазм в чомусь. Наприклад, Венера, оскільки вона відповідає ще і за насолоду, то це може бути лінощі, бажання лише насолоджуватися життям, не працювати, більше вживати вина, наприклад, або ж переїдання солодким, в принципі, переїдання. Можуть бути покупки, постійні шопінги, бажання щось купити, навіть якщо воно, ми знаємо і бачимо, що воно коштує набагато дорожче, ніж в іншому магазині або в інший час. Тобто потрібно бути уважними до фінансових питань, прислухатися до своєї інтуїції, а в позитивному моменті, оточуючи, схильні нас любити, бачити в нас творчий потенціал. Цей аспект сприяє успіху, налагодженню відносин з іншими людьми, відкриття нових перспектив. В цей період ми можемо ставати більш благородними, щедрими, оптимістичними, відкритими до спілкування з іншими людьми. Для когось буде розкриття талантів, які пов'язані з кулінарією, умінням оформлювати помешкання, бути хорошим дизайнером, а також примиряти інших людей, особливо які стосуються вирішення сімейних питань. Венера та Юпітер будуть у з'єднанні в чотирнадцятому градусі знаку Рак. Символіка цього градусу така, що людина йде по вузькому мосту через бурхливу річку, і важливо не зупинятися і йти далі до своєї мети. Це період точки неповернення, точки вибору. А оскільки Венера відповідає за наш вибір, то можуть поставати питання різноманітні саме того, що ми хочемо, що нам подобається. На щастя, зараз Венера в прямому русі, вона не ретроградна, Меркурій також перейшов в прямий рух, і це чудовий період для того, щоб ми розширювали свої бажання, мріяли амбіційно, обов'язково приділяли увагу темам, які стосуються знаку Рак, діткам, сім'ї, побуту. В цей період будуть відкриватися нові можливості для сімей. Це може стосуватися і налагодження тем купівлі, продажу майна. Ймовірні зараз перегляд законів, які стосуються допомоги сім'ям. Тож зараз розберемо, де саме буде з'єднання Венери та Юпітера для кожного знаку зодіаку. І, як завжди, ми почнемо із наших любих овнів. Для вас, мої шановні, Венера та Юпітер з'єднуються у четвертому секторі, який відповідає, власне, за сім'ю, дім, тил. Це чудовий період для отримання підтримки, або ж ви самі авторитетно будете підтримувати членів родини. Більше звертати увагу на налагодження відносин, наприклад, з членами родини або ж з батьками, оскільки це дім нерухомості, житла, можуть бути поїздки на батьківщину або ж в дім, де ви народилися, до батьків, може бути переїзд, купівля майна або ж створення затишку, комфорту, покупки в дім. А це можуть бути і робота на дому, якщо ви працюєте з дому, або ж на фрілансі, то можуть бути і гармонізація атмосфери вдома, ви можете налагоджувати свій графік дня і будете мати більше можливостей для показу свого авторитету, і при цьому буде гармонізуватися і режим дня, і задоволення від вашого творчого процесу. Можуть бути більше зустрічей, більше приводів для святкувань у вас вдома. Може бути звістка про народження дитини, або ж ви можете з'їхатися з коханою людиною, жити разом. Для вас, мої любі тельці, в третьому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера, і це вказує на нові можливості, перспективи в темах, які стосуються близького оточення. Ви маєте проявляти ініціативу, бути рішучими. Це чудовий час для освоєння нової професії, здобуття нових навичок. Це може бути підвищення кваліфікації або ж перекваліфікація. Чудовий час для збільшеної кількості спілкування. Ви можете заводити нові корисні контакти, буде більше переписок, зідзвонів, а також укладання угод важливих юридичних документів, більше паперової справи, налагодження відносин з вашими близькими. Це можуть бути колеги по роботі або ж сусіди. Та найважливіше – це родичі, брати, сестри, тітки, наприклад, дядьки. Тобто в цей період для вас відкриваються можливості для отримання нових знань. Ви можете відкрити свої невеличкі курси, або ж це може бути сприятливим періодом підвищеної кількості відряджень, і від цього ви будете більше отримати фінансування. Це чудовий час і для покупок автомобілю, гаджетів, різноманітних телефонів, всієї техніки, яка буде розширювати ваші можливості, допомагати вам проявлятися. Також це і чудовий період для комерції, для зустрічей із впливовими людьми, які можуть допомогти вам. Тобто через посередницьку діяльність ви можете також отримати винагороду. Для вас, мої любі близнюки, в другому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера, і це чудовий шанс для того, щоб ви розширили свої можливості в темах фінансів, оскільки Венера відповідає за взаємовідносини, за самооцінку, Юпітер це все розширює, то ви можете розширити лінійку своїх послуг, і в результаті цього збільшиться ваше фінансування. Ви можете знайти нових клієнтів, розширити клієнтську базу. Це може бути періодом виступу, і оскільки Юпітер в знаку Рак – це проявленість, це про ніжність, турботу, ви можете показати свій авторитет, якщо будете виступати. Це чудовий період для налагодження своєї самооцінки, перегляду своїх цінностей. В цей період можете отримати подарунки, компліменти, важливі зустрічі можуть бути для вас. Можете піднімати ціни за свої послуги, це сприятлива можливість, або ж покупки за ваші власні кошти. Це може бути перехід на нову роботу, або ж ви можете взяти на себе більше обов'язків і, відповідно, буде зростати і ваша заробітна плата. Для вас, мої любі раки, у вашому першому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера. Ви можете дивитися свій прогноз за асцендентом в першу чергу, а також буде великий вплив, якщо у вас сонячний знак, або ж місяць, або ж скупчення планет стеліум в знаку Рак. Це також для вас важливий період. Оскільки перший сектор – це сектор нашої зовнішності, ініціативи, то для вас відкривається новий цикл, який пов'язаний із розширенням можливостей. Це час прориву. В цей період зростатиме ваш оптимізм, період везіння, радості, експансії, хороший період для початку чогось нового. І в залежності від того, як ви будете себе позиціонувати, наскільки ви будете активними в тих темах, які вас цікавлять, тим надалі, коли вже Юпітер перейде в знак Лев в наступному році, ви можете отримати результати за свою активність. І це буде вказано як на вашу самооцінку, так і на фінансову сферу. На моєму каналі є окреме відео про Юпітер в знаку Рак. Зараз час проявляти ініціативу, діяти, проявлятися, розкривати свою харизму, свої таланти та творчий потенціал. Перший сектор – це сектор особистості, зовнішності, тобто той дім, який вказує на те, як нас бачать інші люди, наше перше враження про людину. Це дім проявленості. Ви будете до себе притягувати багато уваги інших людей. А для людей, які народжені в цей період, із восьмого по чотирнадцяте серпня, коли відкриваються ваші соляри, то ви будете нести цей потенціал впродовж усього року. Тож не прогавте свій шанс і дійте активно, проявляйте ініціативу. Хороший період для виступів, нових знайомств, зустрічей, підписання угод. Будьте сяйвом для інших. Тоді будуть приходити нові можливості, нові партнери, нові клієнти. Також ви можете в цей період змінити свій стиль, образ, імідж, по-іншому себе подавати людям. Може бути і зміна гардеробу. В цей час сприятливо піти, наприклад, на майстер-класи ораторського мистецтва або ж мейкапу. Час показати свій авторитет, створити щось грандіозне і не боятися це показати людям.
Створюйте власні проекти. Також хороший період і для покращення відносин з іншими людьми. Це можуть бути виступи на сцені, можуть бути підкасти, зростатиме ваш оптимізм та самовпевненість, адже вам є що показати людям. Це ваш час. Також хороший час для того, щоб звернути увагу на свою зовнішність та своє здоров'я. Хороший період для підписання важливих угод, нових знайомств. Любі мої раки, бажаю вам успішного періоду, успішного року. Проявляйтеся, все в ваших силах, я в вас вірю. Я сама за асцендентом рак, тож я бажаю всім успіхів. Нехай Венера та Юпітер допоможуть вам. Вітаю вас, мої любі леви! З'єднання Венери та Юпітера буде в вашому дванадцятому секторі, секторі таємниць минулого, а також за кордону. Для когось це сприятлива можливість для знайомств із іноземцями, або ж отримання важливого документу на переїзд, або це стосується еміграції, або ж якогось документу, який пов'язаний із партнерством із-за кордону, або ж звістка може бути гарна з-за кордону, або це може бути переїзд, одруження з іноземцем. Це також чудова можливість і для знайомств із людьми допомагаючих професій, які мають авторитетне значення, які працюють, наприклад, на режимних об'єктах. Це можуть бути і релакс, відвідування санаторіїв, ретритів, чудова можливість для отримання фінансової підтримки від меценату з-за кордону. А це також і шанс для нових знайомств з гуру і з впливовими людьми, які займаються психологією, езотерикою, астрологією, рунами. А це і можливості реалізувати ваші бажання з дитинства. Венера та Юпітер дають вам можливість закрити всі гештальти і реалізувати одну із своїх мрій і перейти на новий рівень. Із наступного року ви вже матимете достатньо ресурсів і сил для того, щоб впроваджувати свої проекти в життя. Для вас, мої любі діви, в вашому одинадцятому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера і відкриваються нові перспективи для розширення ваших можливостей в темах інтернету, соціальних проєктів, онлайну. Ви можете перевести свій бізнес в онлайн, знайти потрібну вам людину в онлайн, або ж на сайті знайомств важлива зустріч може бути з авторитетною людиною, із щедрою. А це можуть бути і розширення ваших бізнес-партнерів за кордону, або ж укладання важливих юридичних угод, навчання.
Це дім авіації, астрології, а також космосу. Чудова можливість і для політиків в цій темі, але головне бути націленими на людей, на сім'ї, на створення затишку та комфорту. Одинадцятий сектор пов'язаний із планами на майбутнє, тож плануйте саме те, що ви бажаєте, ви маєте розчинитися в своїх планах, візуалізувати, пережити ці емоції, що саме ви хочете. Дуже важливо, щоб це торкалося і сім'ї, місця проживання, відчуття комфорту. Також це чудова можливість для налагодження відносин. Наприклад, у вашого партнеру від попереднього шлюбу, попередніх відносин є діти. Ось саме з ними ви можете знайти спільну мову, саме той контакт. Це хороша можливість і для отримання результатів за вашу активну діяльність. Ви можете стати авторитетною людиною серед групи людей, до якої ви входите. Можливо, це будуть групи за вашими інтересами. Наприклад, ви будете вивчати якусь мову, або ж підете на майстер-клас якийсь, можете організовувати власні невеличкі групи, неформальні, і стати їх лідером. Ви можете більше виступати на великій аудиторії і відвідувати великі заходи. Для вас, мої любі Терези, в вашому десятому секторі є з'єднання Венери та Юпітера, і це чудова можливість вашої експансії, для розширення ваших можливостей, для того, щоб ви просто зробили неймовірний прорив по кар'єрних сходах. А це може бути і створення власного бізнесу, зустріч з дуже впливовими людьми, важлива підтримка від них, протекція. Це чудовий шанс для вигідних контрактів та угод. Венера дасть потрібних людей, потрібні взаємовідносини. Це може бути налагодження відносин в вашому колективі, особливо з керівництвом, або ж із людьми, які мають вищий ранг. Це також чудовий шанс і для отримання важливої премії, винагороди для вас. Ви можете зробити вагому покупку. Для когось це може бути чудова можливість для шлюбу або ж розлучення і звільнення. І ви можете відразу почати нові відносини. Прийде саме та людина, яка потрібна вам. Для вас, мої любі скорпіони, в дев'ятому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера, і вони будуть робити аспект удачі, аспект тригон до вашого знаку, що посилює цю гармонійну дію. Адже Венера буде подавати вам руку удачі, і Юпітер буде розширювати. Тож саме для вас відкриваються сприятливі можливості, нові перспективи і для переїзду, і для навчання, і для створення власних курсів, і для отримання важливих юридичних документів або ж врегулювання юридичних питань. Це хороший період для того, щоб ви заявили про себе, показали свій авторитет. Це можуть бути підняті питання філософії, ідеології, а також ви можете займатися науковою працею, буде прорив в цих темах. Ви можете більше спілкуватися з іншими людьми. Для когось це може бути періодом народження онуків або ж зустріч із людиною, яка може створити також для вас сім'ю. Чудовий період і для отримання вищої освіти, перекваліфікації, підвищення кваліфікації. Це також сприятлива можливість і для вивчення іноземної мови, для мандрівок за кордон або ж переїзд за кордон, укладання угод із закордонними представниками, розширення ваших можливостей. Але в будь-якому випадку будьте сміливими, не бійтеся проявляти свій авторитет. Саме зараз буде сприятлива можливість для посилення вашої популярності. Для вас, мої любі стрільці, в вашому восьмому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера, і це чудова можливість для того, щоб ви розширили свої можливості в темах великого бізнесу. А це і підтримка впливових людей, фінансова підтримка в тому числі при ризикових операціях. Це може бути пов'язано із бізнесом або ж із допомогою при ризикових операціях. А це чудовий період для підписання важливих угод, які пов'язані зі спадком, кредитами або ж банківськими угодами. Восьмий сектор пов'язаний із езотерикою, із зачаттям, тож може бути гарна звістка і в цих темах, і розширення можливостей. Для тих, хто хоче дитину, це чудовий період, щоб отримати цю гарну звістку. Також восьмий сектор пов'язаний із соціальними виплатами, тобто можуть бути надбавки щодо пенсій або ж перегляд законів, які стосуються соціальних виплат. Ймовірно, це може бути допомога дітям або ж сім'ям. Сприятливі можливості для психологів при роботі із дітками та сім'ями. Для вас, мої любі козороги, з'єднання Венери та Юпітера буде в вашому сьомому секторі. І це чудова можливість для нових знайомств, для розширення вашого впливу на партнерів, розширення вашої клієнтської бази, а також ви можете знаходити нових партнерів по бізнесу. А це чудова можливість для укладання важливих юридичних угод, вирішення питань судів, і це шанс для того, щоб ви показали свій авторитет. Ймовірно, у вас була власна справа, ви можете перевести її на офіційний рівень, відповідно, підписати потрібні документи. Це може бути і налагодження відносин з вашими клієнтами або ж в партнерстві, в шлюбі, наприклад.
В цей період ваших клієнтів може бути більше або жінок, або ж це стосується сімейних питань. Консультаційна діяльність буде більше пов'язана із сім'ями. Для когось це може бути періодом укладання шлюбу або ж періодом, коли запропонують руку та серце. Для вас, мої любі водолії, в вашому шостому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера, і планети удачі та любові, розширення, експансії, оптимізму будуть давати вам радість і сприятливі можливості в темах здоров'я. Ви можете налагодити режим дня, ви можете звертатися до спеціалістів і здавати аналізи, наприклад, більше приділяти уваги своєму здоров'ю і будуть сприятливі можливості для його покращення, або ж заведення корисної звички. Ви можете придбати собі тваринку домашню, або ж переїхати і змінити на проживання в більш комфортних кліматичних умовах, наприклад, або ж графік дня може змінитися. Чудовий період для зміни роботи і перехід на саме ту, яку ви давно шукали, яка вам буде давати і достойний заробіток, а також умови праці, які будуть вам давати можливість для прояву творчого потенціалу і будуть гармонізувати ваші відносини в колективі, наприклад. Це чудова можливість для отримання премій, наприклад, за вашу працю. Для вас, мої любі риби, в вашому п'ятому секторі буде з'єднання Венери та Юпітера, і вони будуть робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. А п'ятий сектор – це, в принципі, знак, який відповідає за дітей, за коханих людей, за натхнення, за радість, за творчість, за любов, за наше хобі. Тож для вас відкриваються можливості, щоб ви могли розширити теми свого хобі, або ж у вас може бути більше творчих проєктів, відповідно, ви будете більше заробляти на них, може бути більше приводів для святкування, це будуть великі масштабні заходи, ви можете більше відвідувати світських місць, створювати самі заходи, і вони більше будуть націлені на дітей, це можуть бути і зустрічі вдома, в колі родини. Це чудовий період і для відпочинку, для відпусток, для переїзду туди, де ви будете сповнені натхнення і радості від кожного моменту життя. Це може бути і зустріч із коханою людиною. Ви можете несподівано для себе просто зустрітися поглядом і зрозуміти, що це саме та людина, яка вам потрібна. Це час романтики, час, коли ви зможете відпочивати, де все all-inclusive. Чудова можливість і для зачаття, може бути звістка про народження дітей або ж успіхи у ваших діток, успіхи і в спортивних досягненнях. Це може бути навіть і виграш в лотерею, якщо у вас є показники на це в натальній карті. Чудова можливість, наприклад, якщо не виграти в лотерею, але можете, наприклад, брати участь у змаганнях і отримати якийсь приз, період, коли ви зможете більше отримати компліментів, більше відвідувати кафе, театрів, бути на природі. Для вас відкриваються можливості займатися улюбленою справою, яка буде вас надихати, давати вам сили, щоб ви розквітали. Я всім-всім вдячна за увагу. Бажаю вам успішного періоду. Нехай цей цикл перекриє всі напружені аспекти, і Венера, як планета наших бажань, які йдуть від самого серця, допоможе вам реалізувати свої можливості, допоможе вам пізнати радість життя, пізнати кохання, пізнати натхнення, а Юпітер буде розширювати ці можливості. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей в наступних відео.